Якщо говорити точно, то версій 6. Серед основних версій у західних ЗМІ модифікація «Нептуна», американські ракети чи навіть український ракетний комплекс «Грім». Найбільш повну варіацію версій від західних ЗМІ збирало видання «Ліга.нет». Тож давайте по черзі. The New York Times посилається на високопоставленого українського військового, який повідомив, що удар по Саках здійснювався обладнанням українського виробництва. Він не уточнив, чого саме, але додав, що це було зроблено за посередництва українських партизанів у Криму.
Так, друга версія – це ракетний комплекс «Грім». Україна, його українське конструкторське бюро «Південне» з 13-го року працювало над виробництвом балістичної ракети малої дальності. Вона мала стати правонаступницею точки У. Всі її добре знають, ми багато чого вразили цією точкою. І за своїми характеристиками еквівалентна російському «Іскандеру М» у теорії має радіус у 280 кілометрів. Можливо, українській армії дійсно вдалося завершити виробництво балістичної ракети «Грім-2», не виключає Forbes.
Це ще така непогана версія. Хочу вам озвучити третю версію щодо модифікованих ракет «Нептун». Це ті, що вразили крейсер «Москва», пам'ятаєте? Таку версію озвучує Інститут вивчення війни, що в Вашингтоні Україна могла модифікувати свої ракети «Нептун» для використання по наземних цілях, як зробили росіяни з протикорабельними і зенітними ракетами. Але поки немає жодних доказів, що підтверджують нині цю гіпотезу.
Так, наступна версія – ракети ATACMS. Газета «Телеграф» обережно посилається на деякі чутки про те, що американці могли б таємно передати Україні далекобійні ракети ATACMS. Ми про них багато чули, їх, які можуть бити на 300 кілометрів. Публічно Байден відмовляв Україні в цих ракетах, щоб уникнути Третьої світової війни. Але, можливо, вони вже в Україні.
Хто знає, а ще є така інформація щодо HIMARS плюс винахідливість ЗСУ. Як ми бачимо, це дуже гарна така історія, дуже прекрасно працюють HIMARS разом з ЗСУ. Екс-командувач армії США в Європі Бен Ходжес озвучує версії у Твіттер, коментуючи непідтверджену заяву, що Україні могли передати ATACMS, чи як воно правильно звучить, він заявив, що ще не знаємо ані зброї, ані формату цього удару, але ми знаємо, що українські військові найбільші інноватори у світі, я б не виключав корабельного «HIMARS» зі звичайною ракетою GMLRS, або сил спеціальних операцій, або ЗСУ, або диверсію. Тож бачите, які цікаві штуки говорить Бен Ходжес.
Так, ще одна версія – це протирадіолокаційна AGM-88 HARM. Британське видання Guardian вважає, що це могла бути швидко Високошвидкісна і протирадіолокаційна ракета. Зазвичай вони запускаються з літака, а максимальна дальність дії 40, 145 кілометрів. Представник Пентагону заявив, що США раніше поставили певну кількість зброї в Україну, але відмовився сказати, скільки і якого типу. Вважається, що цією зброєю є саме AGM-88 HARM, хвостове оперення якої було поширено російськими блогерами в неділю. І цікаво, що є модифікація, яка у американців, яка може бити далі десь на 300 кілометрів.
Слухайте, ну я не знаю, що там буде далі, але я впевнена, що це тільки початок.